Друзі, всім привіт! З вами канал Кальянний Гід, і сьогодні у нас на огляді ось такий от пакуночок від LAGOM. Прийшли до мене шістнадцять смаків, пачка угольочка. Ось така крута їхня брендова чашечка від LAGOM, в прямому сенсі чашечка. Виглядає дуже стильно. Зараз її трошки поверну. Вже нагрілося ні в року. Що хочу сказати, в мене в чашечці забитий мікс Бані Оранж, апельсин, морква. Дуже смачно куриться, таке чувство, як наче я от їм просто моркву з апельсином. Друзі, у LAGOM є дві лінієчки. Ось така от лінієчка Mine, це легка середня, і Navy, це просто середня лінійка. Виглядають всередині ось так. Ще, щоб не порвати. Виглядають в пачці вони ось так, запаковані в такій пленочці, це дуже зручно, якщо зберігати не в правильній температурі.